Це Hyundai Elexio – електрокар, про який ще ніхто не говорить, але скоро говоритимуть всі. Що це за новинка, чому її вже порівнюють із Model Y і коли чекати на старт продажів? Сьогодні все, що відомо. Сучасний і стриманий, але з фірмовим корейським почерком. Ось як можна описати зовнішність Elexio. Передня частина вирізняється широкою світлодіодною смугою, яка візуально об'єднує фари і надає авто футуристичного вигляду. Лінії кузова чіткі, але не агресивні. Це той випадок, коли мінімалізм працює на вау-ефект. У профілі ми бачимо ефективну аеродинаміку, приховані ручки дверей та великі колеса з унікальним дизайном дисків. В задній частині акуратна горизонтальна оптика, що створює відчуття цілісності. Автомобіль виглядає дорого, хоч і позиціонується як практичний електрокросовер. Hyundai явно хоче показати, що Elexio – це не просто ще один електромобіль, а новий виток у дизайні бренду. І це помітно з першого погляду. Електромобіль буде доступний із батареями на 73 і 84 кВт години. Запас ходу від 450 до 550 км в залежності від версії. Платформа підтримує 800-вольтову архітектуру, як у Ioniq 6. Зарядка з 10% до 80% займає всього 18 хвилин на швидкій станції. Гарантія на батарею 8 років або 160 тисяч кілометрів. Салон Elexio – це повна цифровізація. Два широкі екрани, проекція на лобове, голосове керування через AI. Новий дизайн панелі приладів, зменшено кількість кнопок. Матеріали перероблених текстиль, екошкіра, дерев'яні вставки, передбачено сидіння з функцією релаксу та вентиляцією. Hyundai Elexio вже пройшов попередні краш-тести і показав відмінний рівень безпеки. Очікується, що він отримає 5 зірок за Euro NCAP, як і Ioniq 6, на базі якого побудований. У комплектації повний набір асистентів водія. Очікувана стартова ціна від 39 тисяч до 47 тисяч доларів. Офіційний дебют наприкінці 2025 року. Конкуренти – Model Y, ID4 та Kia EV5. Став лайк, якщо хочеш ще більше відео про нові електромобілі. Підпишись, щоб не пропустити перший тест-драйв Hyundai Elexio вже після релізу.